День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала син. Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи, верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні, про щастя мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мам.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки одягаємо її знову.
Узор вручну, широка планка, легенький запах ковали. Моя сорочка-вишиванка, вся ніби сплетена з трави. Дніпра потоки, степ, простори по лівій, правій стороні. Червоно-чорні всі узори, мережив ряд на полотні.
Я рідний край та мову солов'їну у вишивку свою вплету, в нитки. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квітки. Душею я до полотна пристану і не стелю на ньому краєвид, та іншим я ніколи вже не стану під впливом промайнулих літ.
Розквітла вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва. У цій сорочці все: і погляд мами, і батькові наставницькі слова, і пісня українська колискова, світанки фантастичні на полях. Я вишиванку одягаю знову, і серце в грудях, ніби вільний птах.
Символіка, що йшла через роки, щоб стати добрим оберегом спадком. Оте тепло дбайливої руки, що гріє сивочубого й малятка, її шануймо всюди й повсякчас, у горі й радості, блаженстві й лихолітті. Бо вишиванка всіх єднає нас, українців, що розкидані по світі.